Весна, середина квітня. Чистотіл уже ось цвіте. Це дуже корисна лікарська рослина, яка росте в сільській місцевості майже в будь-яких місцях. Особливо там, де ростуть дерева, посадки, в посадках біля дерев, на лугах. В основному її використовують для лікування хвороб шкіри, також можна використовувати для деяких хвороб для лікування органів дихання. Ну, і приміняють цю рослину ще в деяких цілях. В косметології, наприклад, її також приміняють, також для очищення шкіри. В креми додають, в гелі різні і таке інше. Цю рослину можна е, збирати тільки тоді, коли вона цвіте, а вже як е, у неї з'являється насіння, її вже не бажано збирати, оскільки вона втрачає лікарську цінність. Подивіться, як виглядає цей чистотіл, коли він ще тільки цвіте. Бачите, яка рослина? Оце от його у дворі в нас просто ніхто його не висаджував, він сам висіявся. Ось, бачите, скільки його виросло, прямо попід забором. І оце, якщо, не дай Бог, ви підхватили лишай або собака, або ви від якоїсь тварини, то можна помазати місце, де оцей лишай, або якісь висипи на шкірі оцим чистотілом, і воно пройде. Але треба проконсультуватися з лікарем, тому що, щоб не було алергії у вас на чистотіл. Завжди перед тим, як приміняти якісь лікарські засоби, навіть природного походження, треба проконсультуватися з лікарем і е, також самому знати, що у вас немає на нього алергії. Цей е, продукт лікарський, тобто сировина, його сушать, дехто е, сушить без кореня, дехто використовує корінь. Ну, я, коли його е, здавав на сушену продукцію, то я е, сушив його без кореня. Приймали стебло все повністю з квітами, ложиться на сонце і сушиться.
Дуже хороший засіб. У мене навіть колись була алергія, і я сушив на даху оцей ось чистотіл і зайшов, е, подихавши там повітрям, воно це, звісно ж, токсична рослина, але е, подихавши трохи цією рослиною, у мене е, пройшли деякі симптоми алергії. Також ще там в комплексі з такою рослиною, як деревій, воно може допомогти алергікам побороти цю хворобу. Ну, я також використовую ще лободу, ну це вже я вам розкажу на іншому відео. Да? Дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк під нашим відео і можете підписатися на мій канал. На все добре.